Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас не такого простого формату відео. Сьогодні я покликав у відео декілька ютуберів по сервері МайнХавен. Сьогодні вони відповідатимуть на запитання, як вони відносяться до ютуберів серверу МайнХавен. Тому, я думаю, вам буде цікаво це відео подивитися. Ми перед початком, як завжди, ставимо свою вподобайку, беремо всякі солодощі, чимось запити, це обов'язково. Ну, а я не буду вас затримувати, і ми починаємо.
Боже, яке воно класне! Всім привіт, друзі! З вами KONNOR UA, і сьогодні ми граємо на МайнХавені два. Мене запросив у відео, скажімо, Влад. Не буду дуже спойлерити, що тут відбувається, тому побіжу в ту сторону. Сьогодні він попросив зробити, скажімо, відео, як я ставлюся до гравців МайнХавена. Е, можливо, я когось з гравців пропущу. Якщо пропущу, то дуже вибачаюсь. М- тому давайте так. З тих... Почнемо з тих, хто грає найчастіше. Е, Ірен у нас комік. Вона розсмішить в будь-якій ситуації, навіть якщо ти втратив всі свої ресурси. Тому тут не засумуєш. Фенікс у нас такий прикольний, веселий. Не такий, як Ірен. Ірен ніхто не переможе в цьому. Прикольний. Скажімо так. Е, вигадує. Короче, крутий хлопець. Е, далі. Містер Максимум. Майстер редстоуну. Майстер на всі руки. Зробить тобі ядерну бомбу, якщо ти його попросиш, якщо заплатиш. Влад. Влад у нас веселий, скажімо, гарний компаньйон. З ким можна хочу вогонь, хочу, хочу кудись. Е, Мазма. Мазма просто мазма. Е, гарно будує. Та й по факту багато чого вміє. Далі інженер. Про нього, чесно, мало що можу сказати, бо я по факту ніколи, може, і не чув його голос, то і ніколи так не говорив з ним, то не, не знаю про нього майже нічого. Так, хто там у нас ще є? Огурчик. Веселий, рідко спілкуюсь з ним, то теж мало що можу сказати.
Так, хто у нас залишається ще? Шикарна пам'ять. Реально, щоб згадати, хто там. Блейз. Блейз прикольний, але я теж з ним майже ніколи по голу, ну, майже ніколи не чую. Коротше, вживу можна сказати. Коротше, по Діскорду я ніколи з ним не спілкувався прям так, то теж нічого не мав про нього що сказати. Якщо я когось пропустив, дуже вибачаюся, просто зараз не мо-, ну, щось дуже мозок повільно працює. Щось ніяк не можу згадати всіх гравців МайнХавена. Бо ми вже такий солідний сервер. У нас купа людей. Це що за бавовна? Окей. Ну і передаю слово іншим учасникам, якщо вони будуть тут. Удачі!
Ну і перший учасник у нас був це KONNOR UA. Конор, звісно ж, дякую, що ти прийшов на інтерв'ю. Інтерв'ю дуже цікаве, тому ми переходимо до наступного учасника.
Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Дика Лисиця, або МАЗМА UA, або ВМазма Соло, називайте як хочете, або Марина. Все одно, хто як знає, так і називає. І сьогодні на прохання Влада Майнкрафт я вирішила записати е, відгук <laughs> на всіх гравців Майнхавена. Ну і перший е, на черзі в нас батько сервера, е, та я не знаю, як його назвати, просто містер Максим. Він, повага йому, він створив цей сервер, якби не він, не було б нас. Отак от. Коротше, прикольний чувак. Рекомендую познайомитись. Е, потім, наступний на черзі Влад Майнкрафт, який саме і попросив мене зняти це відео, звук, не знаю. Е, чесно, Влад, ти це будеш слухати, я про тебе майже нічого не знаю. Ну, ми граємо на одному сервері, але, але я, чесно, дуже мало про тебе знаю. <laughs> Так що без образ. Але мені здається, чувак прикольний. Пару раз перетиналися в лобі Діскорда, тому круто. Потім у нас найактивніші це KONNOR UA. Відношусь до нього <laughs> негативно в дозволених межах. Ну, я просто не можу по-іншому до нього ставитись. Ні, прикольний чувак, теж непогана людина, але він мій брат. На цьому можна закінчувати відео. <laughs> Бувайте. <laughs> Жартую, жартую. Далі в нас Фенікс.
Він буде йти в парі з Ірен, того що я до них <laughs> майже однаково ставлюсь. Смішні люди, але іноді бувають занадто смішні, того що їхній тролинг я запам'ятаю надовго. Я думаю, що хтось та й мав на своєму каналі про нього розказувати. Якщо ні, запитайте в коментарях. Може, розкажуть. Ем, Фенікс, ну він прикольний взагалі, і будує непогано начебто, і активна людина на сервері, тож круто. Крутий чувак. Е, далі йде Ірен, заслужено, відразу після Фенікса. Можна було перед Феніксом розказати. Смішна дівчина, максимально мені подобається. Але тролинг їхній з Феніксом я запам'ятаю надовго. Ем, потім у нас іде Блейз. Про Блейза я знаю майже стільки ж, скільки й про Влада. Тобто майже нічого. Тільки я з ним довше знайома, ніж з Владом. Отже, отак. Потім е, най буде інженер. Чувак, якого, про якого я майже нічого не знаю. Він не говорить в лобі. <laughs> Оселився на Майнхавені один далеко, доволі далеко від всіх. Хоча містер Максимум далі, так що не знаю. Але мені здається, доволі прикольна людина. Я б хотіла більше про нього дізнатися. Так що, інженер, якщо ти дивишся це, я хочу... Зніми щось про себе, окей? Е, потім буде Огурчик. Огурчик – добрий друг моїх друзів, і я, в принципі, дуже давно його знаю. Отож, теж прикольна людина, хоча мало грає на сервері. Отак. І Луїза. Це остання людина на сервері, е- про яку я буду розказувати сьогодні. Луїза — сестра Ірен. Я про неї, крім цієї інформації, нічого не знаю, тож, в принципі, нічого такого сказати про неї не можу. Ставлюсь нейтрально. Знову ж таки, хотіла більше дізнатися. Ну, <laughs> Луїза, напиши під відео. Ну, якось так сьогодні вийшло. Дякую, що дослухали до кінця. З вами була Дика Лисиця, МАЗМА UA або Марина. Бувайте!
І наш був якби новий учасник, це МАЗМА UA. Я думаю, що всім було цікаво послухати тебе.
І І усім привіт, друзі! На зв'язку Ірен, та сьогодні буде незвичайне відео, ну, а точніше відповіді на запитання, що це я. Сьогодні я буду відповідати на дуже прості, але дуже зацікавлені питання. Так, ну і перше запитання, як ти відносишся до Конора? Хм, типу, топово friend мій, так само, як і Фенікс. Ну, ми просто друзі, круто. Типу, він мені дозволяє брати своїх скринь, нібито ресурси, але це не точна інформація. Сподіваюсь, мене не посадять в тюрму, в тюрму Майнхавена. Ну, і друге запитання, як ти відносишся до Фенікса? Хм. Ми з ним найкращі друзі, і ви бачите, хто я. Я Ірен, ніяка Іренчик і ніяка бабуся Ірен мені не заважає, тому я відношусь до Фенікса дуже класно. Ми з ним найкращі чоловік і чоловік. <laughs> Просто топово, ви розумієте? Просто ми... У нас недавно була свадьба, тому якщо ви не приходили, то все. Так, добре, як ти відносишся до інженера? <gasps> Інженер, моє сонечко, він мені як син, знаєте. Типу, він мені приносить ресурси, допомагає, якщо що, вмирає, ну, типу, веселить. Він дуже класний, навіть йому встиг артик намалювати, якщо ви бачили в моєму телеграм-каналі. Ладно, досить реклами більше. Як ти відносишся до містера Максимума? Та вроді добре, ми з ним зараз сусіди, ну, ви зараз не побачите, ми... він там живе десь, там в дверях не видно взагалі нічого. Як ти відносишся до Мазми? Хм, а це доволі цікаве питання, тому що я з нею розмовляв останній раз... Йой, це було дуже давно. Як кажуть, дуже давно і неправда. А тим паче один на один. Ну, типу, я відношусь до неї нейтрально, ну, типу, прикольна дівчина. <laughs> Не знаю, що ще сказати. Ну, вона прикольна, класна. Як ти відносишся до Блейза? Хм... До речі, це теж доволі цікаве питання, тому що я з ним дуже рідко бачусь, він дуже рідко на сервер заходив. Це зараз він часто заходить на сервер, але я його бачу майже кожного дня Майнкрафту. Чи години Майнкрафту. Ну, ви зрозуміли, сподіваюсь. Типу, ну, круто. Як ти відносишся до Влада? <laughs> Якщо Влада України, то нормально. А якщо серйозно, то... Ну, прикольно, він, ну, він класний друг, і мені особливо подобається його мікрофон. Він так тихо розмовляє, що його ледь чути, тому він комфортний дуже.
Так, ну і. Йой, не дивіться в мою диряву голову. Ну і, друзі, дякую, що запитували в мене такі питання, ну а точніше, Владус, дякую за такі круті питання. І ну все, всім па-па, бувайте, щастя, здоров'я, спокійних снів і доброго ранку.
І наступний учасник це нас містер Максимум.
О, привіт!
Ну і за озвучку береться легенда.
Фенікс мені винен хот-дог.
Ірен Гріф! Інженер Смайлик і інженер Смайлик.
І
Мазма будує, але маленькі як запаси алмазів Ірен на першому сезоні.
Блейз будує декор, і він мій гангстер.
Конор стрімер і добуває ресурси.
Влад – муха-повторюха і хоче стати арабом на цей сезон.
І наступний учасник це буду я. Я буду ж зараз відповідати на свої ж запитання. Блін, наступив на ті ж самі граблі. На що вона мені здалось? От скажіть мені. І найперша учасниця це буде Ірен. Що я скажу про Ірен? Це якби теж ютуберка по МайнХавен. Ми всі любимо тут пограти, тут всі ютубери тільки МайнХавен. Тому вона дуже весела, цікава, може допомогти, любить щось. Це просто стрімерша, можна так сказати. Ну, і у них недавно вийшов якби ремікс, тож я сам не знаю, що сказати. Виділяю слово «весела дівчина». Ну і все. Ну і наступний учасник, друзі, це у нас буде Конор Юа. Ну що ж, Конор виділяємо з двома буквами Н. Веселий друг. Теж він дуже веселий компаньйон. Він завжди допоможе, навіть коли Фенікс помирає. Хто не помирає, він завжди прийде на допомогу. Тому про Конора я коротенько скажу, що він завжди підтримає, тому це все, напевно. Що я скажу про Мазму? Це капець. Я так і вона мене не знає, так і я її не знаю. Я знаю, вона дуже красиво якби будує, вона любить побудувати. Ну і більш я нічого не скажу, тому що багато я про Мазму не знаю. Я теж з нею якби перетикався пару раз в Діскорді в лобі, але цю людину я не дуже так і знаю. Ну що ж, далі, друзі, у нас іде містер Максимум. Що я про нього скажу? Це пранкер, дуже любить пранкувати, містер просто респект. Твої пранки – це щось з чимось. Далі його мегапроекти, він любить робити всякі мегапроекти, і ми маємо робити всякі мегапроекти, тому що це сервер МайнХавен, тут завжди якісь проекти. Що я скажу? Головна біба серверу.
Ну і араб то він точно, того що у минулому сезоні, якщо сказати про нього, як я його знаю, на минулому сезоні і на цьому сезоні, то містер це просто розвивається. Великобританець Борис, Борис Джонсон.
А прем'єр Джонсонюк Борис, там тігрезик Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, там там тігрез, там там тігрез, а прем'єр Джонсонюк Борис.
Коротше, друзі, я надію, що ви це зрозуміли, тому далі переходимо до наступного учасника. Ну і далі, друзі, наступний це у нас Фенікс Майнкрафт. Ну що я скажу про Фенікса? Він спідранер, він любить паркурити, він любить знімати відео, теж любить Майнкрафт, теж учасник Майнхавену, веселий, теж любить з Ірен, там типу вони прикалуються деколи. Ну і все, більш про Фенікса у мене нема нічого. І далі, друзі, у нас іде інженер. Що я скажу про інженера? Він не німий, я скажу так. Я раз його чув у Ірен на стрімі, я не знаю, як вони це не пам'ятають, але я його чув і він говорив. Що я скажу? Він мовчазний, він доволі такий, він просто коли грає, не любить говорити, але в чаті він пише, я з ним знайомий. Думаю, він чудова людина, багато я про нього не знаю, але він теж дуже хороший компаньйон. Ну і, друзі, у нас буквально прямо вчора появився новий учасник. Я не знаю, чи вам розповідати, але я вам скажу. У нас на сервері появився учасник Везі, я поки що нічого про нього не скажу, але я скажу, що у нас на МайнХавен новий учасник. На цьому ми будемо закінчуватись. Я надію, що я нікого не забув. Відео вам це сподобалось, ви поставили свою вподобайку. А з вами, як завжди, був я, Влад. Тому всім дуже гарного настрою, всім удачі, всім пока-пока!